Це просто називається таким словом саботаж і все. Це саботаж роботи, формування політики в відношенні спеціальної освіти. От я скільки пам'ятаю свою роботу тут в Раді, ця проблема постійно існує, навіть з підручниками. Перше, що я побачив, коли стикнувся з проблемою саме от в цей період, вчителі вирізали просто з радянських підручників, вирізали, робили свої підручники з тих підручників, тобто якісь наліпки робили, там аплікації і так далі. Ви дуже правильне запитання поставили, як вони сплять. Да? Ну, чесно кажучи, зараз от військові на фронті, прикордонники, ми їх там, мої хлопці, з якими я служив, я сам прикордонник, да? Ну, нас за упущення просто звільняли. Ну, упущення, яке призводить до якихось наслідків. Да? А тут просто там, ми там домовимось, ми там поговоримо, ми там що. Шановні, у нас в Конституції України передбачено безкоштовна доступна освіта, правильно? Середня загальна. А ви можете зав'язати собі очі, да, і працювати, ходити на роботу.
І обов'язково.
Давайте ви будете ходити просто з зав'язаними очима і робити. Працювати, читати оці книжки, там, наприклад. Сьогодні давайте зав'яжемо вам очі і поспілкуємось, ви щось напишете, прочитаєте. Ми вам будемо ставити запитання, а ви будете читати пальцями. Ви будете працювати нормально? Скільки можна знущатися над дітьми просто, я чесно, я не розумію. Я розумію одне тільки, що у нас Мінсоц повністю скривдив ці школи, ось, і політика ця ганебна продовжиться, а МОН проявляє свою бездіяльність в цьому напрямку. Це системна політика по знищенню спеціальної освіти. Навіть якщо ви знищуєте спеціальну освіту, а що і дітей теж треба знищувати, виходить? Вони ж навчатися будуть на інклюзії, ну, якщо всіх на інклюзію, а там як вони будуть читати незрячі діти? Якщо немає підручників. Зарплату всі, ну, заробітну плату отримують, хто працює в цьому напрямку. А як він може взагалі отримати зарплату, якщо діти не отримують освіту? Тим більше там є такі, я так розумію, експерти, які працюють від міжнародних організацій, да, отримуючи зарплату. От як можна? Всі забезпечені, всі задоволені. А дитина просто незряча, вона не може навчатися. Вона не отримує те, що ваші діти отримують. Вона не отримує там заняття по хімії, там, по фізиці, по математиці. Да? Вона не отримує просто те, що з чим іти далі наступного року. От до вас ми 1 вересня зробимо. Що 1 вересня? Їм що, на другий рік залишитися треба? На другий рік їм залишиться, скажіть, будь ласка.
Давайте всі своїх дітей позалишаємо на другий рік тоді. Ну, так справедливо буде. Що значить до 1 вересня? Ви не маєте додому йти право взагалі з роботи, поки не друкуєте підручники ці. В Харкові, наприклад, в Харкові підручники є, лежать на складі. Видавництво «Ранок». Чому вони там лежать до сих пір? А вони є в наявності. А доставка там, знаєте, скільки коштує? 8,5%. А хто заклав таку ціну на 8,5%? А чому взагалі? Звичайний підручник 8,5%. Від 200 гривень скільки це буде 8,5%? І скільки коштує шрифтом Брайля виробництво? І там теж 8,5%. Що, якась спеціальна машина буде вести чи що? Чому? Я кажу, це саботаж, тому що Харківська область, наприклад, визнана пілотною областю. І скільки тиску йде на ці спеціальні школи? Перевірки, ваші заклади, шановні панове з міністерства, перевіряє Національна соціальна сервісна служба Мінсоцу, служба, яка взагалі не мала б існувати, вона поза законом існує. Вони приїжджають, приїжджає дама така, приїжджає в спеціальну школу, вашу спеціальну школу, і каже, ми тут будемо працювати 4 дні, їй більше немає чим займатися, діти гинуть там в неблагополучних родинах. А вона приїжджає 4 дні працювати в спеціальну школу з таким пафосом. Мої помічники приїхали туди, включили прямий ефір, то ми там розказали, як треба працювати. 4 дні знущатися над дітьми, над школою, де немає дітей зараз, вони всі онлайн в Харкові навчаються. То навчальні дошкільні заклади не виплачують заробітні плати вчителям. Це унікальні фахівці, які сьогодні будуть навчати військових, які втратили зір. Ми закон прийняли вчора, позавчора, да? Чи вчора? Та ви просто їх викидали на вулицю в той час, коли ця ж реформа йшла до інституалізації. Хто б їх потім навчав? Це дякуючи народним депутатам, які просто зберегли. Слідча комісія, яка працювала. І це системна політика по знищенню спеціальних шкіл. Тому і немає підручників. Я просто не розумію, як взагалі дійсно чиновник може просто спокійно спати, коли його або діяльність, або бездіяльність просто призводить до того, що дитина не отримує освіту. Що таке неотримання освіти дитини? Давайте подумаємо просто для незрячої дитини. <clears throat> Що це, якщо вона не отримує освіту? Вона не отримує професію, да? А вона ж може отримати професію юриста, є випускники спеціальних шкіл юристи, масажисти, журналісти. Це право дитини потім піти в вищий навчальний заклад і отримати вищу освіту. А ви забираєте в них це право. Просто таким підходом. А якщо вона не отримує заробітну плату, вірніше освіту, вона не зможе отримати заробітну плату. Вона не зможе жити потім, виживати. Якщо батьків їй не стане, дитина може, вже доросла людина, вона просто буде ніщенствувати і за вас, і за того, що ви сьогодні не можете домовитись там з кимось.
Це просто вигадки. Нема такої проблеми, щоб домовлятися. Хто не хоче працювати, я не розумію. Хто вирішує у вас, хто буде друкувати, хто не буде друкувати. Це обов'язок конституційний забезпечити дітей освітою. У мене було питання, чи всі підручники, може там ситуація така, що не всі школи взагалі в Україні, там 8 клас, всі школи не отримали підручники. Ні, загальноосвітні школи отримали всі підручники. А чому ці діти, вони що, якісь прокажені чи що? <clears throat> Питання по підручникам. Взагалі це знущання йде ще, ну вже воно багато років. Я ось минулого року піднімав тему, надрукувала підручник. Це ж ви там погоджували такий підручник, де дитина заходить в клас, тобто діти там 5-6 класу знайомляться з новою дитиною, яка прийшла в школу до них, в загальноосвітню школу. І така в робі, знаєте, щоб робу наділи там з тюрми якусь, да? Ось сидить така, сидять діти, які її зустрічають на зображенні, вдягнені там в кольорову одежу, нормально. І стоїть перед ними дівчинка в сарафані такому, в чорному. І вчителька каже, от це там Тоня чи Соня, знайомтеся, діти, вона прийшла к нам з інтернату. Що це таке з інтернату? Це ж ви допускаєте це з інтернату. Що таке інтернат взагалі? Вона прийшла з спеціальної школи. Тому я кажу, це йде саботаж від міністерства. Підкреслюю це. Закон про дошкільну освіту. До сих пір не розроблена нормативна правова база. Да? І ми знаємо, чому не розроблена вона до сих пір. Теж саботаж. Саботаж, тому що там спеціальне середовище, да, прийнято, спеціальні садочки ми зберегли, які хотіли закрити. Все це робиться. І заступник міністра, яку звільнили, цим займалася. Зараз, я так розумію, йде пошук нового
Вчора нову призначили.
відношення до ЮНІСЕФ має вона? Ну так я вам скажу, що у нас взагалі чому така ситуація йде? Тому що ЮНІСЕФ веде таку політику. ЮНІСЕФ, міжнародна організація, веде політику по знищенню спеціальних шкіл. Вони прямо це не кажуть. Але роблять все, щоб їх не було. Харківська область пілотна, там дошкільні підрозділи намагалися закрити. І все. І я взагалі не розумію, як може міжнародна організація формувати політику за Міністерство освіти. У мене питання, наприклад. Призначати своїх людей вже на посади. Чи людей, які мають до цього відношення. Отак і буде, поки ми не поставимо крапку в цьому.
І я не знаю, чим ми маємо завершити це, але питання в тому, що до 1 вересня мають надрукувати, так не може бути. Дивіться, є інститут спеціальної освіти, там керівник Леся Прохоренко. Вона сьогодні присутня, от її запрошую, там МОН може запросити, чи працювали вони з... МОН працює взагалі з цим інститутом? Хто взагалі відповідає за спеціальну освіту Міністерства освіти і науки? Хто відповідальний? От прізвище тої людини.
Спеціальна освіта, так само як і інклюзія, і дошкільна, відноситься до профільного заступника по цих трьох питаннях. Від учора це Анастасія Коновалова. До цього це була Євгенія Смірнова.
Це, от ви бачите, людина, яка працювала в організації, яка намагається знищити спеціальні школи. Ми щось будемо очікувати нормально від цієї людини, яка прийшла? Ось вам і відповідь. Буде саботаж і далі. Але просто я кажу, що будемо тепер, я вже публічно про це кажу. Будемо прискіпливо дивитися, як вона буде працювати. Їй не вдасться так, от як Смірнові, там, яка спочатку проявила себе, там, що наче захисник спеціальних шкіл, а потім робила все, щоб шкіл не існувало. Ні, ну, зрозуміло, працює, відповідає заступник, там, профільний заступник, окей. Ну, а за спеціальну освіту саме хто відповідає в міністерстві? Що в цілому міністерстві немає жодної людини, яка відповідає конкретно за спеціальну освіту?
Вона і відповідає.
Ні, ну має бути виконавці, які будуть контролювати.
Ні, сектор, ну я знаю, раніше був сектор.
Звичайно, його просто скоротили, напевно.
Я не знаю, я не готовий сказати. Є відділ був, так.
Ну, якщо заступники, представники міністерства не знають навіть, хто в них відповідає, то про що ми кажемо?
А є?